Шановні колеги, дорогі друзі, сьогодні ми святкуємо 20-річчя вітчизняної системи реєстрації лікарських засобів. Щиро вітаю колектив Державного експертного центру Міністерства охорони здоров'я України із цим ювілеєм з перших днів існування незалежної України. Керівництво нашої держави усвідомлювало одним з гарантів суверенності країни. Важливим фактором її національної безпеки є самостійна політика в галузі забезпечення громадян лікарськими засобами. За два десятиліття нам вдалося багато зробити для досягнення цієї мети відбудувати вітчизняний фармацевтичний ринок, наповнити його широким асортиментом якісних, ефективних та безпечних медичних препаратів. Практично з нуля створити нормативну правову базу, що регулює відносини в сфері обігу ліків, гармонізувати вітчизняні процедури експертизи та реєстрації препаратів з європейськими. Сьогодні Державний експертний центр Міністерства охорони здоров'я України одна з найпотужніших науково-експертних організацій України. Яка працює над вирішенням науково-методологічних питань і створення експертизи, реєстрації лікарських засобів та після реєстраційного нагляду за їхнім застосуванням у медичній практиці. Активізація в Україні реформаторських процесів, спрямованих на поліпшення якості медичної допомоги громадянам та підвищення рівня її доступності, ставить перед вашим центром нові завдання. Посилює вимоги до якості вашої роботи. Та я впевнена, професіоналізм, відповідальність, прагнення до самовдосконалення, а головне, гордість і турбота за здоров'я і безпеку людей допоможуть вам гідно впоратися з будь-якими викликами. Дякую вам за нелегку, але надзвичайно важливу працю в зміцнення системи охорони здоров'я України у цей святковий день. Бажаю усім вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, гарного настрою та родинного благополуччя. Нехай вдячність та повага людей надихають вас на подальші успіхи та професійні здобутки. 22 листопада 1991 року президія Верховної Ради України прийняла постанову про створення фармакологічного комітету, що гарантувало формування в Україні системи реєстрації ліків та забезпечення населення лікарськими засобами. Наказ про створення державного фармакологічного комітету при міністерстві охорони здоров'я України було підписано 14 лютого 1992 року. Двадцять років тому назад. Меня визвав міністра Спіженка Юрій Прокопович. І він сказав Давайте Україну без файл Розенфельд Леонід Георгійович, доктор медичних наук, професор, академік Національної академії медичних наук України, член кореспондент НАН України, заступник директора інституту отоларингології імені професора Олексія Коломійченка Національної академії медичних наук України. У нас недостатньо достаточно Нет жесткости в отношении контроля фармакологии, фармации. фармации. Это та отрасль человеческой деятельности, которая требует особого контроля, особого внимания. Всюду нужен контроль. Но здесь, когда стоит вопрос, не та таблетка и умрет человек, должна быть совершенно иначе. Нужна была организация. Это обязательная организация государственная во всем мире. І ти ми його створити. у перші роки діяльності фармкомітету було розроблено та затверджено низку важливих регламентуючих документів. А сам комітет реорганізовував Державний науково-експертний центр лікарських засобів Міністерства охорони здоров'я України. На початку 2000-х велася активна робота щодо гармонізації процедури експертизи та реєстрації лікарських засобів в Україні з аналогічними в Європі. Було впроваджено вимогу щодо обов'язкових повідомлень з закладами охорони здоров'я про побічні дії лікарських засобів та реагування на них слава тим председателям і директорам, які були в голові, які працювали, людям, які працювали в даному центрі, і підняли його на такий уровень. Кудрявцева Ірина Георгіївна, доктор медичних наук, помічник генерального директора державного експертного центру МОЗ України. Украина не була правоприемницы Советского Союза и нам из э, России не отдали ни одного документа. У нас не было людей, которые бы разбирались в этом. Мы до всего доходили своим умом. У нинішній час відрегульовано правила проведення доклінічних досліджень та клінічних випробувань лікарських засобів, та створено науково-методичний центр для вивчення ліків. Також активно розвиваються нові напрямки діяльності центру, пов'язані із впровадженням державного формуляру лікарських засобів, проведенням моніторингу цін на ліки, розробкою клінічних стандартів. Чільне місце в діяльності державного експертного центру належить клінічному сектору. Морозов Анатолій Миколайович, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, заступник генерального директора Державного експертного центру Моз України, голова центрального формулярного комітету МОЗ України до складу клінічного сектору входять чотири основних департаменти. Це департамент доклінічної клінічних досліджень, департамент централізації медичних послуг, департамент раціональної фармакотерапії та супроводу державної формулярної системи і департамент інноваційних проєктів. Всі ці департаменти очолюють висополіковість хохівці Валентина Валентина Ніколаєва, це Олена Михайлівна Ліщишина, це Тетяна Михайловна Думенка, це Сергій Григорович Павленко. Виконується надзвичайно важлива роль пов'язана з колишньою медичною допомогою населення України. Департаменти задіяні у виконанні багатьох міжнародних проєктів. Говорячи про клінічне випробування і розвиток цього напрямку діяльності експертного центру, звичайно, не можна не згадати прекрасної людини, видатного вченого організатора охорони здоров'я, це доктора медичних наук професора Мальцева Володимира Івановича. Саме і ним було започатковані підвалини цього напрямку діяльності. Серед важливих департаментів та підрозділів центру є також департамент кадрового забезпечення та документообігу, департамент інформаційних технологій, служба контролю конфіденційності та режиму, юридичне управління. Департамент лікарських засобів та ФІ, управління координації експертних матеріалів, департамент медичних імунобіологічних препаратів та імунопрофілактики, департамент післяреєстраційного нагляду, департамент економіки та фінансів та адміністративне управління. Передусім хочу привітати всіх працівників Державного експертного центру і свято 20-ї річниці створення нашої установи. Нестерчук Михайло Митрофанович, генеральний директор Державного експертного центру Міністерства охорони здоров'я України. Пройдено досить великий шлях, і я вважаю, що цей шлях був плідним. Ми повинні вдосконалювати і розвивати систему фармаконагляду в нашій країні, систему реєстрації лікарських засобів і довести її до вимог світових. Та європейських стандартів. У Державному експертному центрі працюють 17 академіків Національної академії наук України, 16 членів кореспондентів, 34 професори, 63 доктори наук, 64 кандидати наук. Понад 700 осіб працюють у 27 регіональних відділеннях центру по всій Україні. За 20 років діяльності Державного експертного центру розглянуто понад 30 тисяч лікарських засобів, і майже половина з них зареєстрована. Проведено понад 40 тисяч експертиз і інструкцій для медичного застосування ліків, розглянуто матеріали 3,5 тисяч клінічних випробувань лікарських засобів, розроблено 36 протоколів фармацевта. Видано електронну версію довідника лікарських засобів України, де міститься інформація про вітчизняні та імпортні ліки, які дозволено застосовувати у медичній практиці. Також видано чотири випуски державного формуляра, яким щорічно безкоштовно забезпечуються медичні та фармацевтичні працівники, випускники вищих медичних і фармацевтичних закладів. Створено Всеукраїнський реєстр донорів гемопоетичних стовбурових клітин та архів, де зберігаються понад 10 тисяч справ організаційно-розпорядчої документації та більше одного мільйона справ на лікарські засоби вітчизняних та зарубіжних виробників. Лабораторія фармацевтичного аналізу центру пройшла перекваліфікацію Всесвітньої організації охорони здоров'я. Зараз перед центром стоять нові виклики. Це в першу чергу потреба забезпечення населення України найновітнішими технологіями, найновітнішими ліками. Бухтіарова Тетяна Анатолівна, доктор медичних наук, член кореспондент Національної академії медичних наук України, директор Інституту фармакології та токсикології Національної академії медичних наук України. Зараз багато уваги приділяється питанням фармакогеноміки, фармакопротеоміки. розробляються ліки на основі нових технологій, це нанотехнології, це малі інтерферуючі РНК. І безумовно, науковці, співробітники Державного експертного центру мають внести свій вагомий внесок в розвиток нормативної бази щодо. Забезпечення ефективності та безпечності препаратів, одержаних з нової технології. Там ще багато питань, але ми сподіваємося, що досвід, знання і баж... і прагнення наших вчених дадуть позитивний результат. 20 років тому було створено державний експертний центр. Потужну систему доступу на український ринок якісних, ефективних та безпечних лікарських засобів діяльність центру стала основою і початком великої фармакологічної історії в Україні. Ми перетворюємо науку, у піклування. ми розвиваємо технології, в яких закладено потенціал значного покращення сфери здоров'я та системи охорони здоров'я. Ми прагнемо успіху і досконалості в усьому, що робимо. Ми змінюємо на краще життя людей.